Можна?
Всі відбиваються в м'ячах, все нормально.
Ну, так то ж кльово.
Мета головна – це надихати нашу молодь, дати їм можливість повірити в себе. Якщо це змогли зробити ми, то я думаю, що це змотивує нашу молодь вірити в себе. Я впевнений, що в Україні дуже ми талановита нація. У нас дуже багато історії, ми про цю історію повинні постійно нагадувати, говорити. І я думаю, це якраз і змотивує нашу молодь для цього. Я ще хочу подякувати сьогодні місту Львіву і пану Садовому за організацію заходу, і всім 11 мерам, і в яких пройде турне, то м'ячі вони поїдуть по 11 містам. Тому це дуже важлива організація і правила безпеки.